Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо грати знову в біткоін майнер симулятор. А чому ж ми сьогодні сюди зайшли? Тому що сьогодні у нас вихідні і вихідневий бонус, можна так сказати. Ми будемо продавати все набагато дорожче. <laughs> Плюс 40% я хочу сказати, що це нам зараз дуже сильно знадобиться, тому що плюс 5 лишніх касарів — це нормальна двіжуха. Так, на чому ми зупинились? По-перше, у нас пропали знову алгоритми, сюди нам треба. Що тут у нас каже? У мене є 4 кейса на 900 рівень, непогано. Сьогодні ми вже 100% дійдемо до 1000 рівня, тобі ж це максимальний рівень взагалі, який є на даний момент. І що хочеться сказати? Першим ділом тоді, що ми робимо? Ми беремо, зараз активуємо всі свої бонуси, які в нас є. Тільки перед цим я хочу відкрити кейси і попросити вас поставити вподобайдена і підписатись на мій канал. Це дуже-дуже важливо. До речі, можете ще підписатися на мій телеграм-канал, в якому зовсім скоро буде розіграш. Ну і на Roblox аккаунт теж, щоб грати зі мною в будь-які ігри. Так, щось мені падає, якщо чесно, якась ерунда. Так, давайте все повідкриваю, подивлюся, що воно фармить. Якщо воно фармить взагалі ерунду, то я його просто повидаляю. Так, а ну, що там по інвентарю, що в мене є? Ага, Соляріс, 700 мільйонів солярісів, 140 мільйонів солярісів, ну це не треба. 350 мільйонів солярісів, та й оце 700 мільйонів теж мені не потрібно. Да, звісно, випала повна лажа. Повна лажа випала. Ну, що ж поробиш, тоді погнали, зараз все абсолютно попродаємо. Я от готовий був би. Ой-ой, куди я зайшов? Ось до сюди мені треба. Соляріси ми зливаємо, касари ми теж продаємо. Так, і хотілося би активувати всі бонуси. Що в нас тут по енерго? По енергії у нас все чітко, overclock, бемк. Потім що ми робимо? Обов'язково ще відкриваємо інвентар. Блін, я забувся! Я забувся! Почекай, є же щось ці бонуси, та? Щас, отако. Бемк, ось до. 10% майнінга. Оця мені штука надо. Я закуповуюсь нею і shop boost. Ось до. Да, в мене є три майнінг буста, я активовую один із них, і ми шуруємо, купуємо те, що нам потрібно. Так, нам сюди. Let's go, поїхали. Фух, я сподіваюсь, що сьогодні ми, звісно, навряд чи зможемо допройти все до кінця, тому що тут фармити і фармити тільки так треба. Але те, що ми вже на третій локації, те, що ми вже фармимо касар, а це просто максимальна валюта, яку тут можна фармити, це говорить про те, що ми вже далеко дійшли. Ось до цей касар майнер, який продається за соляріси, і ми можемо його зараз купити. Оця штука коштує 45 касарів. Це дуже багацько. В мене є 196. І оця, дивіться, вона хаває 27 СВ, а ця дає тільки 3,2 СВ. Ви розумієте, наскільки вона потужна, наскільки вона багато їсть просто. Тому я пропоную поки що купити отаку штуку, купити отаку штуку, і ще отаку штуку, і оцих закупитись, да? Раз. А ми тільки одну можемо, ну і на здачу оцю купимо. Все, погнали все виставляти. Обов'язково. Так, можна навіть, щоб швидше зробити ось так. Бемк. Хух, це насправді зараз буде дуже жорстко. Ми фармимо прям багацько на даний момент, тому що у мене працюють всі бусти, які тільки можуть працювати. І це супер класно. Але якщо я поставлю сюди Майнер V2 він майнити не буде, тому що він, ну, дуже-дуже хоче багато. <laughs> Багато енергії він хоче. А з енергії я йому можу дозволити тільки отаку штуку, яка дуже маленька і дає дуже-дуже-дуже мало енергії порівняно з тим, що він хоче. Так, що по енергії? По енергії нібито все чітко, 13 СВ в мене є, а там треба 27. Ви розумієте, наскільки багацько? Просто нереально багато, тому зараз доведеться закуповуватись так нормально. О, зато касару фармиться, дай Боже, ви бачили, 100 з чимось забрав. Це супер, це прям супер класно. Проте, що ж нам правильно зробити? Якщо я поставлю сюди ось цей V2, да, один, що енергія мені скаже? Ой-ой-ой! 47%. Ні, це дуже погано, дуже погано. Remove card. Все, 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 все. Так більше ми балуватись не будемо. А в нас був ось один такий. Хорошо, ми зараз по факту тоді назбирали ще трішечки касарів. Ми ще дозбираємо і обов'язково йдемо купувати ще кілька таких генераторів, хочу вам сказати, тому що генераторів потрібно прям нормально. Він 45 коштує, я не знаю, скільки мені їх треба для того, щоб поставити оцей наступний майнер, який по факту то й небагато майнить. Він майнить взагалі ерунду, але просто що він хавати хоче багато, розумієте? І без нього взагалі ніяк. Так що по мене чомусь висить? Я не знаю, чому він висить у мене червоним. А, зірочку можна забрати. Nice. Так, що ми тут бачимо? Капець ти хочеш. О, капець ти хочеш їсти! І ти! Ну ти хоч фармиш, ти хоч даєш енергії багато, я розумію, але коштуєш ти просто тонну грошей. Так, що ми можемо купити? По максимуму 4 штуки. Ми і купуємо 4. Оцю одненьку купуємо, в нас є гроші. Слава Богу. Ну, Сань, це найбистріший просто перехід <laughs> в домашню локацію. Так, що ми робимо, виходить? Ми, виходить, дуже швидесенько зараз ставимо електричні наші генератори, яких дуже багато вже в нас, і які не хочуть ставитися. Опа, поставив. І що в нас по енергії? Давай скажи мені, Сань, що все супер. 26. 26 всього-навсього. А скільки хаває відюха? Відюха хаває 27. Боже, це якщо ми всі приберемо, то нам все рівно не вистачить. Нам все рівно не вистачить. Ви розумієте, наскільки вона прожорлива? От хочеться сказати, що це просто капець як. Капець як багато хаває. Проте зараз у мене вже вистачає, скоріш за все, касарів для того, щоб закупитися знову генераторами. Боже, я сіки їздю, сіки купую, просто щоб поставити одну кляту відюху. І то навіть не відюха, то якийсь майнер. Він навіть на відюху не похожий, це просто якась коробка. Коробка, яка генерує дуже багато грошей. Але без неї нам просто ніяк не пройти, розумієте? Просто, а взагалі ніяк. Так, let's go. Нам сюди. Купуємо, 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 купуємо і ще купуємо просто на всі гроші. На цю нам мені навіть не вистачає. Боже, це шок. Так, Сань, ти виставив, що по енергії? По енергії все супер, можна пробувати ставити крутішого майнера. Давай спробуємо. Бемк. Що в нас по майнінгу? 227%. Да, трішки гірше, не 300, але все рівно непогано. Непогано. Так, і тут нафармився ще касар, тут ще Соляріс. Ну, Соляріс мені, якщо чесно, вже не сильно потрібен, хоча все ж таки я від нього ще не відмовляюсь повністю. Тому що все ж таки він, ну, можна сказати, що і потрібен. Але аби не оці бусти, які дають мені більше фарму, то я би взагалі нічого б не зміг зробити. Я би ще стільки купив один, навірно, якийсь Якийсь генератор і все. А таких я вже купив 10 штук десь. Так, що ми ще беремо, да? Що в нас по енергії? Давайте подивимося. 15 СВ, надо 27, але для цього надо ще більше. Тоді ми беремо максимум, це 5 штук. І купуємо ще одну. Та знову не вистачає. Та ти що, бачите, скільки на нього треба фармити? Просто неймовірно багато. Неймовірно багато. Це шок. Я хочу плакати. Тут треба фармити і фармити, фармити і фармити. Просто неймовірну кількість часу. А є обмін такий самий. Типа Solaris Trade-in, тільки на касар. Є така штука, давайте зараз подивимося. Я якраз не бачив. Ні, тут Solaris Trade-in нема. І тут теж магазин заповнений, і все. Да, нема, прикиньте, обалдеть. Так, що ми робимо? Ми тоді просто беремо, помалесенько виставляємо трішечки генераторів, які не хочуть ставитись, вони якісь баговані. Ну, постався ти вже. О, все. Що по енергії? Що по енергії? Покажіть, будь ласка, 31. В принципі, ще даже нема 300%. Це капець. Як це все довго фармиться? Скільки в нас нафармилось? 360, 370. Непогано. Непогано, але все рівно маловато. Маловато, прям дуже маловато. З тим, скільки мені треба генераторів поставити, це неймовірно мало. Так, перейшов я на другий плот, щоб поставити ще трішки енергії. І що в нас? 300%. Nice. Отепер хорошо. Тепер дійсно можна дивитися до алгоритмів. Тут є хороші, супер. Я тільки що поставив просто 10 генераторів. 10. Ви розумієте? Не один, не два, а цілих 10 для того, щоб можна було нормально фармити і проходити далі. Бемк, бемк. Що в нас по касару? 400, да? 447. Угу. Ну ми, в принципі, можемо купити ще одну відюху. В цілому. В цілому, мені здається, що ми можемо, проте хотілося б зараз в бустах зібрати зірочку і активувати ще один бонус. Супер, щоб ще більше фармити. Правда, overclock скоро закінчиться, а я нафармив не так, щоб і багато, і щас буде ще повільніше фармитись, ви розумієте? І треба 2500 для того, щоб купити нормального генератора, який буде тягнути хоча б одну відюху, яка коштує набагато дешевше, ніж цей генератор. Ви розумієте просто, в чому вся біда? Нема штук, які генерують дуже багато електрики, але є штуки, які її споживають дуже швидко і дуже багато. І я оце думаю, як правильно зараз зробити. Якщо оця відюха коштує 2000, ця 3000 генератор, і він витягує одну оцю відюху. Ох йо, які тут далі цифри! Просто. О, оця штука вже хороша. Отут уже пішло. Да, тут уже пішло. Оцей генератор дуже класний реактор. Але отут поки що все дуже складно. Ми можемо купити отаку штуку, да. Но я її не можу поставити. 211 СВ. Це скільки мені таких купити треба? Це скільки мені таких купити треба? Отаких звичайних генераторів, скільки їх треба буде придбати просто, ось таких, щоб ця відюха могла жити спокійно. На що я її купив? Скажіть? Я, якщо чесно, не знаю, на що я її купив. Бо я її не можу, ну, ніяк їй не можу добра дати. Вона хаває 211, генератор мій дає 3, дали кейса. Ну давай відкрию. Ну тут випаде якась ерунда, реактор якийсь, він хороший? Ні, та яка відюха, ну, вона ж галіма. А вона коса. А, це я цю купив, оця випала. Солярі 600 мільйонів, не надо мені. Получається, я купив відюху, яка споживає 211 СВ, а я фармлю тільки 63. Це якщо все просто прибрати.
Що робити? Доставляти генератори. Доставляти генераторів багато. Опа. Ну він у мене один був, їх не багато. <laughs> Зато косара 1000 нафармилась. Можливо, я 2000 нафармлю, ні? Як думаєте? Скільки в мене? В принципі, фармиться, ну так, не повільно. Хотілося б більше, звісно. А що по цьому, по оверклоку? 11 хвилин лишилось. Ні, нормально. Зараз можна реалізувати цю 1000. Я знаю як. Я знаю, як її реалізувати. В принципі, фармиться вже непогано, але треба все рівно чекати. Разом з бонусами стає краще. Ну, це 100%. Але алгоритми змінилися. Ну, не так погано, не так погано, нормально. Це цю я купив, їй ради не можу дати. Ця 3000 коштує. Можна отаких купити, типа 3 штуки, наприклад. І купити ще отаких генератора, там 7 штук. Да, плюс-мінус, плюс-мінус нормально. Зараз подивимося, що в нас буде. Можливо, я мало генераторів купив, скоріш за все. Да, маловато. Маловато взяв. Давайте ще 7 таких. Отако. Отепер уже повинно вистачати на ці відюхи, які я купив. Так, ось до ми на плоту нашому. Мені потрібно що зробити? Правильно, поставити всі оці генератори максимально рівно, максимально правильно. Вони не хочуть ставитись, правда. Бем, поставив. Тепер ми телепортуємося знову на перший свій флот. Для того, щоб поставити відюхи, які я купив 3 штуки. Я не знаю, чи їх витягнуть мої генератори, але я би дуже-дуже сподівався на те, що витягнуть. Бем, бем і бем. Що по енергії? 300%? Будь ласка. 197. Ну, не так погано, не так погано. Скільки ми дофармили, поки я оце бігав? Ще 1000. Хорошо. Скільки в мене ще overclock? 9 хвилин. Хорошо. Ми зараз ідемо, докуповуємо ще трішки генераторів на трішечки такого грошей, щоб у нас було не 197%, а 300. І тоді вже можна буде дофармити ще 1500. Ну, правда, там треба буде більше дофармити. Десь 2000. І я зможу собі придбати генератор, який буде витягувати ось цю відюху, яку я купив. Ой, ось цю відюху. Ще 9. Бемк. Алгоритми знову впали. Ні. Блін, дуже погані алгоритми. Дуже повільно зараз буду фармити. Так, і виставляємо купу генераторів. Вони, правда, ставитись не хочуть. От, і один ще отут десь, да? Він не хоче ставитись. Отут поставлю. Все. Що по енергії? 230? 230% я 9 генераторів поставив. Ви з ума зійшли? Я 30% підняв. Ну, 40 нехай. Ну, все рівно. 400 тільки. Блін, скільки фармить. Капець. Просто капець. І в мене вже 988 рівень. Ну, вже капець який рівень. Ну, насправді. Що ми можемо в шопі купити за зірочки? XP Boost, з якого толку нема ніякого. Server Mining Boost — це у всіх просто майнінг піднімається. AFK Boost, якщо я вийшов з гри, то воно майнить. І звичайний mining boost. Коротше, нема сенсу. Там толку небагато. Так, народ, останні продажі, і я просто купую собі нормальний генератор. 2,9. Я не пам'ятаю, скільки він там коштує. Давай більше трішки. 2,9 1. Погнали, погнали, погнали. Скільки в мене там ще бонусів. Mining boost один пропав, капець. Так, бусти, активуємо. Тута, ще 3 хвилини, 4 навіть. Сюди, сюди. Купуємо. Бемк! Слава Богу. І є відюха нормальна для того, щоб її запустити. Так, reset. Все, заходимо. Щас все буде чітко. Щас все буде чітко, Сань, не плач. Давай, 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 давай. Швидкість.
Edit, F енергія. Ось він, диви, який манюній. Бемкс, супер. Ставимо відюху. Бемкс. Що по енергії? 300%. Скажи, що 300 щас буде. Да, 300. Капець, я щас буду фармити, ви подивіться. Бемк, 600 уже. Уже 40, 70. Обалдеть, воно по 10 добавлялося. Оце пішов фарм, оце пішов. Скільки ми ще можемо таких відюх поставити? Одненьку точно можна буде. Одненьку за 500 точно можна купити. Але я не знаю, чи мені її вистачить. Ну, чи вистачить мого генератора її. Ладно, давайте купимо щас дві. Нехай буде в запасі. Нехай буде в запасі, це все рівно краще, чим нічого. А потім, поки ми з'їздимо, поки туди-сюди, поки поставимо, то там нафармяться гроші на генератора. Куди ти впав, Сань, вставай? Давай, let's go. У нас купа роботи. До речі, в мене самий великий level на цьому сервері. У мене 990. Я ще куплю, у мене ще підніметься. Так, оця штука мені треба, да? Ну да, бо цю нема сенсу. Ну, є сенс, але капець. Вона в 3 рази краще. Ладно, купую отаку одну. На другу мені вистачає, купую, погнали. Алгоритми впали, ні. Є класні алгоритми, все, супер, погнали. Ми щас X2 там фармимо, тут mining boost X2, і ще отут X3. Ми щас фармимо просто неймовірно багацько. Неймовірно багацько. Головне, щоб алгоритми не мінялися поки що. Поки що, будь ласка, не міняйтесь, ждіть. Все буде супер. Так, нам сюди, нам сюди. Де генератор? Де чи відюху я купив? Що я там купив? Plot info, edit plot, стіл треба. Купую стола, ставлю відюху. Раз, відюху два. Що по енергії ефективності? 270%? 215. Ну, не так погано, не так погано. 2000 вже нафармило. Щас ще трішечки капельку фармимо. І йдемо, купуємо ще одного генератора потужного, який буде все витягувати. І Саня уже почав заробляти як дядько. Фух. 2,7, 2,9. Все, є, супер, погнали. Блін, а це ще далеко їздити дуже. Телепорт аби купити, але в мене робоксів нема особо на нього. Та й ми гру вже майже пройшли. Куди нам той телепорт уже? Це раніше треба було думати за це. Ха-ха. А так у нас уже майже майже кінець. Так, сюди. Що нам треба? Оця штука. Бем! Просто 994 рівень. Сюда. Майже 1000. Я не знаю, чи дають якийсь бонус за тисячний рівень, але ящики я знаю, що точно в мене зміняться. Так, відюху я не купував, я купував енергетичну штуку. Я купував небула реактор. Бемк, все супер. Є. Тепер ми точно 300% фармимо. Да, проте у нас 17 секунд лишається просто. Продаємо 2000. Обалдеть. За 2000 можна відюху дуже бомбезно купити. Дуже бомбезно можна купити. А в нас уже даже 2,9. Так, оця штука пропала, да? Да, 75 робоксів скіпнути її. Ну, це мені поки що не треба. Дякую, але не потрібно. Мені потрібно найголовніше, це просто зараз купити відюху. 2000 бемк сюди на базу. Наступна 10 тисяч, але вона, дивіться, 2,2 D, В, а цей СВ фармить. Це треба таких 4 штуки, щоб оцю тільки, ну, щоб вона могла працювати нормально. Обалдеть. Обалдеть, які ціни просто. Я просто вражений. Так, ставимо цю відюшечку, бемкс. Що в нас по енергії? 100% головне, щоб було. Да, в мене 1,2 ДВ. Все супер. Все супер, відюшечка стоїть, гроші фармляться. 1600 уже. Боже, ми ще можемо один генератор поставити. От уже пішов фарм. Аби ще overclock працював, та ти що, Саня б уже був на восьмому небі від щастя. Правда, одне мене бентежить, що їздить треба далеко. Генератора купуємо чи відюху? 610 СВ фармить. А в мене є на вню. Я можу, в мене є запас енергії. Купуємо. 1000 Лишається. Потім купимо генератора вже. Не генератора, реактора цілого. Так, ставимо відюшечку, бенкс. Енергії тут прям впритик. 8 СВ. Що в нас нафармилося? 2,5 тисячі. Уже нормально. Уже нормально фармиться. Можна зараз відразу нафармити 2,9 і ще 2. Це 4,9 тисячі, да? І ми зможемо купити і відюху, і реактора. Це буде хорошо, щоб не їздити по 150 разів туди. Бо нема сенсу реактора купувати щас. Просто так. У мене оверклока нема, а якраз і відюху, і реактора буде, є сенс купувати. Так, 5 тисяч є. Бемс, купили. Погнали. І, до речі, в нас 998 рівень, алгоритми впали, біда. Йо, максимально погані. Максимально всі погані. Зараз буду фармити дуже повільно. Так, купую генератора, купую відюшечку. Максимальний тисячний рівень, мені дали бейджика. І все? Ящики. О, пішли ящики тепер круті, але ми їх все рівно не відкриємо. Ми їх все рівно не відкриємо. Одне, знаєте, що я хочу затестити? Одне єдине. Так як вище ми вже не піднімемо, ми вже тисячний рівень маємо. Я хочу одне перевірити. Що буде, якщо купити? Ну, не оцю штуку, це 160 СВ? 160 СВ всього-навсього? Так це ерунда. Почекай. Ну да, це фігня. У мене вже набагато більше. Ладно, давай купимо, поставимо сюди відюху і обов'язково зараз поставимо небула генератора цей Бенкс, щоб все було чітко. І я хочу дещо перевірити. Я не знаю, наскільки це хорошо, але я хочу купити оцей ящик. Що тут у нас? Соляріси, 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 соляріси. Так тут повна ерунда з нього падає, з цього ящика. З нього падає повна лажа. Ну, чисто на соляріси, розумієте? А мені соляріси не потрібні, мені треба вже касари. Тоді нема сенсу купувати. 4 тисячі бем. Коротше, зараз фармимо 10 тисяч. 10 тисяч і ще треба зверху трішечки грошей для того, щоб, правильно, запітати ту відеокарту, щоб вона могла щось хавати. Тому зараз просто фармимо гроші і зараз я підфармлю трішечки кристалів для того, щоб можна було купувати собі бусти по фармингу, щоб швидше все в мене майнилось. Так, знаєте, що мене цікавить? Отут повністю, я замітив, все перебудували. Стривай. А, ну це все за біткоїни. Тут, в принципі, все те саме, просто їх перебудували і зробили по-інакшому. Да? І ось до ще якийсь потяг. Почекай. Я не пам'ятаю, щоб тут був потяг. А, і ми повернулися назад, я поняв. Це можна і через те, і через те зробити. Але це ще не все, я ще дещо побачив. Зараз ми зайдемо, подивимося. Там я ще знайшов якийсь генератор, було написано. Я не знаю, що це таке. Ось до. А, я поняв, я поняв, я поняв. Коротше, це <laughs> мені воно вже не потрібно. Його то перебудували, дякую. Супер класно, ще якась печера. А, ось до ще генератори відюшка. Ну, це ми вже все проходили. І лабіринт, де треба знайти всякі бонуси. Так, ми продаємо весь касар, у нас є 12 тисяч. Цього нам трішечки не вистачає. Не вистачає, прям не то, що трішечки, а нормально так не вистачає. Так, нібито нафармили, погнали, погнали, попробуємо. Let's go. Так, давай купуємо відюшечку, бемк сюди. І оці штук на максимум, три штуки ми беремо. Я не знаю, чи цього вистачить нам по енергії, але я сподіваюся дуже сильно, що ми зможемо обезпечити цю відеокарту електрикою і щоб тут район не виключило світло на всьому районі, блін. Бо може бути халепа конкретно. Так, сюди нам надо відюху. Поки не ставимо. У нас тут по енергетичному балансу великі проблеми. Щоб ми не сиділи без світла, ми обов'язково ставимо оці генератори. Бемкс. 2,9. 2,9. Супер. Ставлю відюху. Я ж її поставив, то що треба?
Да. Що майнимо? 0,2 касара. 0,02 в секунду. Обалдеть, пішли гроші. Обалдеть, пішли гроші. Ні, непогано, але я оце думаю, що мені потрібно щас робити. Ще одну таку відюху ставити чи фармити на щось потужніше. Мені здається, поки що треба поставити ще одну таку. Це мені так само треба. Що по енергії? Це мені так само треба купити три генератора по 2,9 і ще купити одну саму відюху за 10 тисяч. Це нормально так по грошам, але в мене вже є 9 тисяч. Ми фармимо вже набагато швидше. Мені треба десь 17, 18, отако. Так, погнали, погнали, все купувати. Let's go, Санечка. Ти вже супер швидкий, але тобі все рівно довго їздить на цьому поїзді. Гра, в принципі, розумієте, не складна, але тут треба довго фармити, і через те, що ти довго фармиш, ти дуже вже хочеш цього дофармити, щоб реально пройти далі. Так, наступна відюха 22 тисячі, а це вже 49. Угу. 4 ДВ. Я знаю, що я хочу. Я знаю, що я хочу, братва. Мені таких штук треба 9. Я купую. Алгоритми падають. Ми їх замінюємо. Йдемо, ставимо всі ці генератори для того, щоб зараз нафармити 22 тисячі доларів і щоб купити нову відюху. Щоб купити нову потужну відюху. Давай, Сань, я знаю, ти хочеш. Не була генератор. Сюди. Все. Заставили все цими генераторами. Енергії у нас 6,1, нам треба 4,4 для нової відюхи. І в нас ще 11 тисяч тут є. Супер! Зараз ще всього-навсього, скільки ми фармимо? 9 тисяч, 8,5. Уже даже 8. І просто насолоджуємося життям. Так, народ, трішечки грошей у нас підфармилось, я все продаю і біжу швидесенько купувати відюху. Погнали. Просто пошурували. Я знаю, що можна було ще почекати і купити за 40 тисяч ще щось там, да, я це розумію. Але просто це капець як довго. Це капець як довго. Я вже тут годину сижу, розумієте? Фармлю це все. <laughs> Годину, а я нікуди не продвинувся взагалі. Так, це 50 коштує, це 100 уже навіть. Обалдеть. Ладно, купуємо ось цю відюшку. 14 тисяч у нас лишається. Купуємо ще, давайте оцю купимо. І давайте ще оцей генератор. Отако, на здачу. Так, let's go. Всі гроші ми вклали в наш розвиток, в наш товар. Зараз будемо дивитися, що з цього вийде. Проте у мене біда. У мене кінчився бустер. Давай активуємо його. І пошурували додому. Додому! Так, let's go сюди. Ставимо відюшки наші. Бемкс, бемкс. І швидесенько ставимо ще генератор. Енергії критично не вистачає, пише. О, а вже вистачає? Да! Впритик! Впритик майже! Та ти шо? Та ти шо? Як щас буду фармити сочно? Ну, поки що, якщо чесно, не сильно різниця видна, але ні, різниця є по цьому, да, по-любому. Але тепер я хочу, якщо чесно, попробувати нафармити 49 тисяч на справжній генератор нормальний, щоб оці великі замінити одним маленьким та й не паритись. Алгоритми ще впали, блін, ще й погані дуже, капець. Так, народ, цей день настав. Я беру, продаю зараз весь свій касар. У мене на балансі 62 тисячі. Я з кайфом іду зараз і купую нормальний генератор для того, щоб потім купувати нормальні відеокарти. Так, трішечки все рівно я ще підфармив. У мене вже 74 тисячі, і я просто купую і генератор за 50, і відеокарту за 22, і у мене все стає супер-супер good. Так, ось доти.
Де цей генератор? 50 тисяч сюди. Тепер у мене є ще 24, я купую ось цю видюху, і 2000 у мене є, я не знаю. Ну давайте оцю купимо, нехай буде, гроші лишніми не будуть, як той казав. Фух, це капець. Погнали додому. Хучіш просто. Що в нас по алгоритмам? Все дуже погано, ну що ж поробиш. Уже два касара нафармилось, це щас там скільки десь 9 тисяч плюс-мінус. Так, сюди нам треба. Нам треба, що? Правильно, прибрати генератори. Delete mode. Бем, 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 бем. Delete mode прибрали. Енергія. Ось ця штука треба. Бенкс. Все, супер. Класно. Алгоритми що кажуть? Алгоритми стали кращими. Nice. І ставимо сюди круту відюху, ось цю. І можна найгірший якийсь прибрати. Ось цей, наприклад, і поставити сюди ось цей. Nice. Ну, а цей звичайний можна сюди засунути кудись. Фух, що там по фарму? Є баланс енергії неймовірно класний. Ми фармимо неймовірно хорошо. І 32 тисячі! Сюди просто! Отако, бемк! Обалдеть! Обалдеть, пішли цифри. Оце супер. Так, народ, баланс, я думаю, ви мій бачите в 130 тисяч. І я готовий йти купувати відюху за 100 кусків, прикиньте. Це просто щось неймовірно. Просто неймовірно. Так, треба обов'язково зараз бемк, mining boost активувати. А, що алгоритми кажуть? Швидесенько. Дивитися, 1,7 хороші. Так, переїжджаємо. Переїжджаємо просто. Такс. І що тут у нас? Що тут у нас? Відюшка за 100 тисяч. Let's go сюди. У мене є ще 30 тисяч. Я можу купити ще оцю. І ще за 10 оцю на здачу. Все, пошурували. Пошурували. Такс, такс, такс. Ми дома. Хух, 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 хух. Так, прибираємо оцю штуку, прибираємо оцю штуку і ставимо сюди нормальні відеокарти. Ось таку гарненьку біленьку і ось таку. А сюди ми закидаємо просто оці звичайні касар-майнери. Що в нас по енергії? По енергії у нас є баланс, все супер. Грошей майнимо ми в теорії непогано. Та, звісно, непогано. Звісно, непогано. Ви бачите ці цифри? Оце вже пішов кайф. Оце вже пішов кайф, дійсний. Аби ще в мене був цей бонус, аби ще в мене ще було купа всього, то було би взагалі класно. Тоді що ми робимо? Ми зараз ідемо, купуємо ще один генератор, і у нас стає все супер good. А далі просто очікування, очікування, трейди і так далі, і тому подібне. Так, сюди нам. Ось до цей генератор, бенкс. Наступний генератор коштує 5 мільйонів! 5 мільйонів! Але оцього генератора буде вистачати на багато що. Типу, його вистачає майже на оцю навіть відюху. Тому з ним проблем абсолютно нема ніяких. І це супер класно. Це супер класно, Сань, ти вмер. <laughs> Хе-хе, зато в тебе пішов трафік. Просто в тебе все пішло супер класно. Алгоритми, правда, здохли. А ні, є хороші алгоритми. Обалдеть. Так, що ми робимо? Правильно, знімаємо. Просто все знімаємо. Звідси ставимо сюди нормальні відюхи вже, а не якусь ерунду. Просто все максимально потужне. Ось до сюди, бенкс. А погані ми повиймали і можемо їх поставити ось до сюди, сюди потикати, нехай там стоять. І обов'язково треба зараз поставити сюди ще нормальну генератора, від якого буде великий толк. Бенкс. Прикиньте, оцей один генератор фармить більше, ніж оці всі. А чому вони різні, до речі? А, ні, вони однакові щось. А, все, поняв. То в мене один був не прогружений, а другий прогружений. Такс, оце вже супер. Що по грошам, що по грошам, Саня?
145 тисяч. 145! 247 тисяч, 250, і ми йдемо, купуємо нову відюху. Дуже і дуже потужну. Прям, ну поки що найпотужніша, на яку мені вистачає. <laughs> Ха-ха, і найпотужніша із тих, які я взагалі купував. Оця відюха, яка зараз куплю, вона найпотужніша за все те, що в мене стоїть на моєму цьому стенді. Розумієте? Ви розумієте, про що я говорю? Я говорю не просто так, тому що я беру і купую її. Бемкс! Сюди. Де ти? Вставай сюди, Бемкс. А що це за відюха? А, це була нормальна відюха, я її просто взяв, прийняв. <laughs> Хе-хе-хе. Хай би стояла. Що в нас? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, які циферки. Ой-ой-ой, просто що Саня робить. Просто що ж ти робиш, Санечка? В те щас опять буде ще 250 тисяч на відюху. А по енергії? Та по енергії ще все супер. Все, пошурували все купувати. Погнали. Просто погнали. Такс. Що в нас тут по відюшкам? Ага, оця 1,2 мільйони коштує. Оцю ми можемо купувати на easy і за ще 50 тисяч купити генератора. І в нас все супер класно щас буде. Да, Сань? По-любому. Вкотре ти вже помираєш? От я не знаю. Так, ставимо сюди відюшечку, бемкс. І ставимо генератора. Бемкс, енергія. Генератор сюди, сюди, все, все. Та ти шо, та ти шо. 260 тисяч уже. А я не подивився, скільки наступна коштує. Мільйон? Якщо мільйон, то це правда дорого дуже, але я щас можу 500 тисяч нафармити, купити ще дві таких. Ага, получається, наступна відюха коштує 1,2 мільйони. Але у мене вже є дуже багато касарів, і можливо мені вже зовсім скоро на ню вистачить. Але на ню трішечки мені не вистачає енергії, тому я думаю зараз купити отаку відюшку, купити ще один генератор і можна шурувати. Такс, ставимо її обов'язково. Ставимо зараз ще один генератор, давай. Давай, бемкц, сюди. І виходить, що? Скільки в мене тут нафармилось? 700 тисяч. Сюди. Коротше, ще якихось 350 тисяч, і в мене буде відюха за мільйон касарів. 1 200 000. Це неймовірні гроші. Обалдеть. Лямі два, лямі два вже є. Погнали, купуємо. Хтось мені trade кидає, ладно, не треба. Давай, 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 давай. Відюха за лям. Сюди, сюди, просто мені. Швидко. Я просто супер-супер хочу. Лями два. Купую. 100 тисяч є ще. Оцю відюху візьму на здачу. Алгоритми впали. Біда. Ні, нормально. Ще нормально поки. Так, Санча, беремо. Ось до суперкарт. І давайте втулимо ще десь сюди оцю. Бемкц. Що ми маємо? Що ми фармимо? Є енергія. Один касар в секунду. Обалдеть. Обалдеть. Це просто неймовірно, друзі. Але я думаю, що на такій гарній ноті можна і завершувати. Ми просто піднялися з колін, можна так сказати. Так, це не моя база, обалдеть. Що тут все наставлено? Так все не зрозуміло трішки. Чувак фармить просто все абсолютно. Ладно. Хух, ну що ж поробиш. В наступних серіях ми зробимо ревізію, тут все перебудуємо, зробимо красиво. Соляріс відеокарти просто повикидуємо і залишимо тільки ось такі гарненькі, крутенькі відеокарточки. Але це буде в наступних серіях, тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, долучатися до мене в Роблоксі, щоб ви могли грати зі мною в ігри, тому що оце все сидять мої друзі. І серед всіх них могли бути і ви. Тому всім пока!